До програми PURL долучається Велика Британія. Також вони планують виділити двісті п'ять мільйонів доларів на зброю України. Про це заявив міністр оборони цієї держави. Сьогодні ще й засідання у форматі «Рамштайн» проходить. Велика Британія його очолює разом із Німеччиною. То, на вашу думку, нам очікувати найближчим часом, можливо, якихось цікавих британських ракет, які можуть полетіти по Кремлю? Ну, не по Кремлю, а по території Росії?
Ну, по території Росії, безумовно. Причому варто зазначити, що вкотре, це здається вже вдруге, маємо підтверджений факт ефективного використання українських ракет «Фламінго».
Так.
Ну, відповідно, варто переказати окреме вітання деяким українським політикам, які розказували, що ракети «Фламінго» не літають або літають, то не влучають. Я маю на увазі Петра Олексійовича Порошенка, який там в своєму славетному інтерв'ю розказував, що ракета не літає і не влучає. Себто, до чого це веду? До того, що у нас є власні інструменти, які ми систематично, сподіваюся, будемо використовувати для враження цілей на території Росії. Плюс, ну, знову ж таки, ну, <laughs> дедалі частіше прилітає туди на Московщину чимало цікавих інших ракет. І я впевнений, що їхня кількість буде зростати. І принаймні, що стосується всіх тих об'єктів, які не охороняються міжнародним гуманітарним правом. Ну, але заради справедливості треба сказати, що, в принципі, Україна ніколи не завдавала ударів не по військовим об'єктам або не по об'єктам, які пов'язані з функціонуванням російської мілітарної цієї машини. А те, що ця співпраця розширюється, це є прекрасним і чітким сигналом того, що росіянам не вдалося досягнути однієї зі своїх пріоритетних цілей – зруйнувати консенсус щодо необхідності підтримки України і зменшити підтримку України з боку, ну, щонайменше, європейців. Там, до речі, Японія, здається, також долучилася.
Так, так, так.
Тому я думаю, що всі ці розрахунки росіян на те, що вони оце почнуть цю тягомотіну з переговорами нібито, да, почнуть робити провокації на території Європи, почнуть прокачувати цю е, істерію з приводу того, на що ми допомагаємо Україні, коли у нас є свої власні проблеми, давайте зосередимося на власній безпеці, що вони намагалися зробити в Європі, ну, спричинити такі настрої. Ну, воно все не спрацювало. І ключовий момент також дуже важливий для нас, що ця програма, яку ви згадали, вона передбачає придбання озброєнь, зокрема у Сполучених Штатах Америки, придбання. А це означає, що американські виробники зброї отримують від того зиск. А це означає, що вони зацікавлені в тому, щоб виробляти і продавати якомога більше. А це означає, в свою чергу, що лоббі їхнє знайде необхідні інструменти для того, щоб донести до Дональда Трампа та його оточення свою позицію. Якщо раптом Дональду Трампу там буде кортіти на догоду Росії скорочувати допомогу Україні. Але це не означає, що ми повинні, знаєте, так розслабитися і вже спочивати на лаврах. Ні, росіяни не відмовляться від своїх зусиль підірвати підтримку України з боку наших партнерів. Росіяни не відмовляться від намагань схилити Трампа і США до того, щоб обмежувати підтримку України. Ну, а відповідно роботи української дипломатії і у президента України, який представляє нашу позицію на міжнародній арені, я схильний думати, і далі буде вдосталь.
Європа готує перелік поступок, які буде нібито вимагати від Росії в межах врегулювання війни в Україні. Перелік цей включатиме повернення усіх українських дітей, яких викрала Російська Федерація під час цієї війни, також обмеження російських збройних сил. Ось тут, до речі, цікавий момент, чи це такий тролінг з боку Каї Каллас, чи все ж таки справді вони готують якусь певну цифру, до якої має скоротити Росія свою армію. Про це сказала Кая Каллас, головна дипломатка Європи, і вона зазначила, що усі, хто сидять за столом переговорів, включно з росіянами і американцями, мають розуміти, що потрібна і згода європейців. І для цього от в Європі є умови, які вони також будуть висувати, аби таким чином чинити тиск не лише на Україну, але, звісно, і тиск на росіян. А пане Валентине, а які ще залишилися у Європейського Союзу механізми впливу на Р Ф? Ну, щоб Росія потім змогла ці вимоги прийняти?
У Європи вдосталь інструментів впливу на Росію. Ну, мається на увазі не безпосередніх, а опосередкованих. І ми навіть з вами обговорювали, що виявляється досі оці от злочинці, виродки, які беруть участь у війні проти України, я маю на увазі російських е, військових, чомусь мають можливість отримати європейські візи, їздити до Європи. Вся ця російська пропагандистська шваль, вибачте за вислів, ну, досі має можливість жити в Європі, відпочивати в Європі. Ну, досі купа дітей російської еліти живе в Європі, живе в Британії, насолоджується всіма принадами життя в цивілізованому світі. І це такі дуже побічні і, скажімо так, позірні такі моменти. Ну, те саме стосується і санкційної політики. Є там куди підтискати.
І в мілітарному плані у Європи також є достатньо інструментів, тому що Європа є достатньо індустріально розвиненою, ну, суб'єктом. І в плані допомоги України у Європи є значно більше можливостей, ніж вони нам зараз надають. Ну, плюс, знову ж таки, розвиток всього цього мілітарного сектору в Європі також має величезний запас для поступу. Ну і головне, ключовий момент, зрештою, почув те, про що говорив дуже давно. Так якщо росіяни бояться, що на них нападуть, і тому вимагають скорочення української армії, ну так а європейці бояться, що росіяни на них нападуть, відповідно, так само можуть вимагати скорочення російської армії. Ну, більше того, я схильний думати, що повинно йтися ще і про денуклеаризацію Росії. Тому що Росія іноді поводить себе як е, терорист, який бере в заручники весь цивілізований, весь світ, навіть не цивілізований, весь світ, погрожуючи ядерними е, своїми арсеналами. Так що там, ну, є над чим працювати. І повернення дітей – це важливий аспект, але не вичерпний.
Угу.
А про реституцію ми не хочемо поговорити. Про повернення росіянами викрадених культурних цінностей.
Так.
Там також багато що. Да? Єнота хай повернуть з зоопарку, якого вкрали. Це я утрирую, да, так зміщую, може, трошки масштаб складності проблем, але тим не менше. Тому, ну, росіяни думають, що вони висунуть максималістські вимоги, а потім будуть демонструвати жести доброї волі і будуть зменшувати свої вимоги і дійдуть до якогось прийнятного для себе варіанту. Ну, але так не буде. Виявляється, що і до них можна так само висувати якісь вимоги і так само потім поступатися в цьому. От наразі якраз за цим і спостерігаємо, що мова не йде про те, що вимоги висувають лише росіяни, і лише росіяни погоджуються чи не погоджуються е, з тим, наскільки ми готові прийняти їхні вимоги. Виявляється, що є інші суб'єкти, які також, по-перше, мають можливість висувати вимоги, по-друге, мають можливість обґрунтувати свої вимоги, і, по-третє, мають можливість у разі необхідності захистити свої вимоги. Тому це дуже гарний сигнал. Ну, зрозуміло, що тут багато хто скаже, що це і так своєрідний тролінг, але тролінг тролінгом, але це дуже показовий тролінг. І дуже такий символічний е, жест в бік Росії, нехай поміркують, що завтра до їм так само можуть висунути ще гірші вимоги.
Але водночас та сама Європа вже хоче дуже зустрічатися з Путіним, з Кремлем. І ось ми пам'ятаємо, нещодавно радник Макрона, він їздив до Москви, там мав розмову з Ушаковим. І в Європі загалом Планують знайти так званого спецпредставника з питань Росії, який буде їздити і домовлятися. Крім Франції, прямі переговори Європи з Р Ф підтримали також Латвія та Естонія. А чи є сенс їм говорити напряму з російським диктатором, якщо е, Кремль точно цього не хоче?
Дивіться, говорити з російським диктатором жодного смислу нема. Це абсолютно приречена на е, невдачу е, затія.
Так я от до того, що Росія може цим скористатися і затягувати всі ці переговори, з одними поговорити, з Європою поговорити, з Америкою, ну і так далі.
Але дивіться, е, справа полягає в тому, що вони цим і займаються. І е, це ж, ну, другорядне питання. Питання полягає в тому, щоб е, впродовж затягування Росією переговорів підтримка України не зменшувалася. І ми теж, в принципі, можемо тривати ці переговори дуже довго, за умови, що рівень підтримки України буде наростати.
Угу.
Тому я і кажу, що сподіватися на те, що такі розмови з Путіним принесуть бажаний результат, ну, це самооблуда. Але з іншого боку, ну, так само, як росіяни імітують цей процес, ну, так само і європейці можуть демонструвати, говорити, дивіться, ми ж налаштовані дуже е, конструктивно. Ну, тому щоб вибити оцю козирну карту у Трампа, що тільки Трамп, да, це зараз директор Всесвіту буде все це вирішувати. Тобто в цьому є позитивні певні моменти, але треба розуміти, що е, де ціль, а де є інструмент. От я схильний думати, що в цьому контексті якби мета не стільки домовитися з Путіним, ну скільки, знову ж таки, ця, оці дипломатичні маневри. І нехай переговарюються хоч сімсот років.
Угу.
Головне, що впродовж всього цього підтримка України збільшувалася, і тиск на Росію, ну, щонайменше не зменшувався, а бажано, щоб і, і тиск на Росію також збільшувався. Ну, Путіну ж також треба доносити. Ми просто хибно розуміємо дипломатію. Дипломатія – це вміння спілкуватися з тими, хто тобі огидний. Це вміння спілкуватися з ворогами. Ну, вона виникла як явище для того. Колись хтось з класиків сказав про те, що політика – це в певний спосіб організована ненависть. Так от дипломатія ще це ще в більшій мірі е, спосіб організації ненависті. Да, хай їздять, хай розмовляють. Ну, треба ж доносити якісь позиції. Навіть ультиматуми для того, щоб висувати, треба ж когось направити. Тому я до цього абсолютно спокійно ставлюся, і оці всі розмови про те, що це там легітимізує Путіна, десь де його легітимізує? Ми говорили, там він поїхав в Анкоридж і все, його повернули в, в світ. Куди його повернули? Де він зараз є?
Тобто він як був в ізоляції, так і є в ізоляції. Розумієте, це все одно, що як в'язня відвідують у місцях позбавлення волі. Те, що до в'язня хтось приїхав, це не означає, що в'язень вільний зустрічатися з ким, з ким він хоче. Тобто і досі Путін лишається в статусі, коли інші суб'єкти визначають, чи вони хочуть з ним зустрічатися, чи не хочуть з ним зустрічатися. От і все. Тобто він, ну, якби ніякої ізоляції цієї дипломатичної вони не подолали. Це все російська пропаганда, яка розказує, що він там зараз потужний, з ним всі хочуть говорити. Хочуть говорити, слідчі теж приїжджають у в'язниці для того, щоб допитувати злочинців або якісь свідчення від них отримати. Це ж не означає, що е, вони рівнозначні суб'єкти тепер. Тому я до цього спокійно ставлюся, хоча не плекаю жодних ілюзій з приводу того, що такі наміри можуть увінчатися дипломатичним успіхом.
Кая Каллас говорила, що ці умови, ультиматуми, вимоги до Росії, вони будуть висунуті найближчими днями, а найближчими днями вже завтра, як ми знаємо, стартує Мюнхенська конференція з безпеки. Минулого року таким собі холодним душем для Європи став виступ віце-президента США Джей Ді Венса. Цього року його вже там не буде, але їде державний секретар Марко Рубіо. На вашу думку, чого взагалі чекати від цієї конференції? Чи буде щось приємне для України і що, можливо, почує Європа?
Та нічого не варто очікувати, це просто конференція. Тобто це просто майданчик, де зберуться люди, так, високоповажні, авторитетні, впливові, причетні до схвалення реалізації політичних рішень. Але це всього-навсього майданчик, де обмінюються думками. Так, обмін думками важливий, тому що потім вони з цими думками повертаються до себе у власні держави і з огляду на почуте або висловлене починають коригувати відповідні політичні рішення і загалом політичний курс. Я не схильний думати, що ми почуємо щось докорінне нове. І дуже важливо і дуже класно, що той холодний душ, про який ви згадали після заяв Венса, пішов європейцям на користь. Трошки вони підбадьорилися, прокинулися від цього тривалого метафізичного сну. Сподіваюся, що і на цій конференції тепер може бути холодний душ тільки тепер для Сполучених Штатів Америки. Бо ми вже чули заяви Макрона, який сказав, да, що ми повинні бути готовими до конфронтації зі Штатами. Я думаю, що Сполученим Штатам Америки це також не дуже приємно чути, бо вони ж думали, що вони тільки роздають вказівки, а виявляється, що може бути і не так все легко і просто. Тому от якщо минулого року це була конференція з холодним душем для європейців, то, можливо, ця конференція стане певним холодним душем для американців.
Угу.
Ну, але просто, що американці трошки, знаєте, підшкірного жиру більше.
Їм буде тепліше.
Це відчуття холоду до них е, довше буде доходити. Але загалом так, можемо констатувати, що трансатлантичні е, відносини переживають глибоку кризу. Це, але це я без всякої конференції усвідомлюю, тобто мені для того конференція не потрібна.
Пане Валентине, я дякую щиро за вашу думку і за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Валентин Гладких, політолог, був щойно з нами на зв'язку.
Навзаєм.